Обмін тілами?
Можна обмінятися тілами з Неллі, коли писатимемо тест.
Класно вийшло.
Ну все, давай мінятися назад.
Навіть не знаю, може, додамо трошки веселощів? 1, 2, 3, 4, 5.
Ні, не роби цього, не роби. Халепа.
Секрет таємної кімнати.
Що це таке? Дім Кріс? Так, мені потрібно протриматись буквально день. Потім я знову піду на урок, зустрінусь з Кріс в своєму тілі і стану собою.
Ти де ходиш?
Що?
Ну я тебе чекала, щоб ти навчила мене грати на укулеле. Ми ж домовлялися.
Кріс грає на укулеле?
Ти прикалуєшся? Так, ти Кріс, і ти граєш на укулеле. Короче, не хочеш, так і скажи. Як завжди, пообіцяла і не зробила. Теж мені сестра.
Сестра? Стривай, Так, стривай, Кейт.
Кейт!
Я не хотіла тебе образити.
То навчиш грати?
Звісно, спробую.
Ось так набагато краще, хоч навчиться фарбуватись мала. Ой, підберу щось прикольніше за цей одяг. Це що, її бабуля носить? Знайшла!
Вибач, вибач, не хотіла налякати тебе, Маш.
Ти до Неллі?
Так, просто зайшла попити водички.
То пий і не відволікай. Я вже майже зловила дзен. Тепер все спочатку.
Вибач. Прикинь, Маша дзен ловить. Ого, і що це з тобою?
Нічого такого, просто нарешті виглядає нормально, не так, як деякі.
А що зі мною не так?
Спитай себе, що з тобою так.
Ти чого, хочеш посваритися?
Ні. Стримайся, Кріс, не пались. Це я пожартувала. Подружки.
Подружки.
Ну давай, вчи.
Так, береш її ось так.
Ти завжди грала не так. Якщо ти зібралась просто знущатися.
Ні-ні-ні. Ось так. Ось так тримаємо і граємо. Знати б як.
Вау! Як круто! Ти це чула?
Так, Кріс, я чула, яка ти у нас зірка. Вчити будеш?
Давай щось таке. Подивись, як я це роблю, і спробуй повторити.
Не виходить.
Нічого, нічого, спробуй ще раз, в тебе обов'язково вийде.
Що з тобою?
А що?
Чого ти раптом така добра?
Я просто. Тобі здається.
Ну ок, покажи ще раз.
Ну давай щось захом'ячим під кіно.
Що?
Ну притарабань для нас щось з кухні, подивимось телек.
Добре, але телек не тут, а в вітальні.
Сама знаю.
Маш, Маш,
Ти що, знову мене відволікаєш?
ти спала?
Не спала я. Просто дзен був занадто потужний.
Як скажеш.
То що тобі? Чіпси хочеш взяти? Бери.
Я вже взяла. Я хотіла спитати, ти не помічала, що з Неллі щось не так?
Що не так?
Ну, вона дивна якась, зла, пафосна.
Та ні, я такого не помічала. А хіба що вона мене вчора мамою назвала? Але це, може, жарт такий був.
Мамою?
Аго, скільки можна чекати? Я зараз від голоду взуття відкину.
Вже біжу.
А ти що, готуєшся до можливих проблем з житлом?
Що?
Ну, вчишся спати на підлозі. <laughs>
Так, тут дійсно щось не те.
Я так пишаюсь тобою.
Ну це реально прикол якийсь. Ти сьогодні сама не своя. Але дякую.
Спробуй ще поспівати під це. Ось так. На-на-на. Ой, <laughs> що це таке?
В сенсі, що це таке? Співати ти ніколи не вміла.
Ну так, це тіло грає на укулеле, але не співає. Певно, вже час повертатись в своє.
Коротше, на сьогодні уроків достатньо. Буду відпрацьовувати. Дякую, що була така добра сьогодні.
Та, будь ласка, а мені тільки час йти на урок.
Ну, нічого собі прикол. Ти чого не смієшся?
Ну, не смішно просто.
Ти така зануда.
Стоп! Розказуй, що з тобою сталося. Ти не схожа на себе. Чому ти сьогодні гірша навіть за
За кого?
Кріс?
Гірше за Кріс? Ах, як не оригінально. Ну, я знала, що ви тут мене обговорюєте.
Що? Ти є Кріс? А де Неллі?
Нарешті здогадалася, а ще кажуть, що я тупа.
Де Неллі?
Мене вдома обмінялися до наступного уроку.
Тоді саме час на урок.
Ілен!
Привіт.
Мені дуже потрібно на урок, якнайшвидше.
Добре.
1, 2, 3, 4, 5. Ну, привіт.
Привіт, привіт.
Давай, швидше виправляй все.
А що, не сподобалось бути мною?
Не сподобалося. Я хочу повернути своє життя.
А мені в тебе дуже сподобалось, поки мене не викрили.
А чого ти хотіла? Неллі добра, а ти зла, і прикидатися у тебе не вийшло.
Ну, добре, подайте паличку.
Ну що, задоволена?
Ура! Я знову я!
Нарешті.
Сподіваюсь, тебе ніхто не бачив.
Звісно, бачили, твоя сестра. Вона дуже хороша. Тобі б треба було до неї краще ставитись.
Якщо ти хоча б щось їй бовкнула.
Нічого я їй не казала, просто вчила грати на укулеле.
Кріс вміє грати на укулеле? Це ж так круто! Може, ти не така погана?
Що? Маячня. Не вмію я грати, все, відстаньте від мене.
Увага, час розпочинати урок.